Унаслідок атаки російського дрона на Херсонщині загинув літній чоловік. Вдень окупанти вдарили по одній з вулиць у селищі Веселе. Через скидання вибухівки потерпілий отримав травми, несумісні із життям. У ніч на понеділок Росія планує навчально-бойовий запуск міжконтинентальної балістичної ракети із комплексу «Ярс». Про це попереджають Головному управлінні розвідки. Окупанти можуть запустити ракету, оснащену навчальним боєприпасом із району поблизу населеного пункту Свободний Свердловської області. Її дальність польоту понад 10 тисяч кілометрів. У розвідці кажуть, що такі дії агресора – тактика залякування та демонстративного тиску на Україну, а також держави-члени НАТО та ЄС. Російські війська ударили по Куп'янську на Харківщині. Постраждали троє цивільних. Окупанти обстріляли приватний сектор міста сьогодні вранці. Авіаційний боєприпас поцілив у дорогу біля будинку. Пошкоджені домоволодіння та господарчі приміщення. Із прикордоння Сумщини евакуювали дітей, чиї матері потрапили під обстріл маршрутки у суботу вранці. Рятувальники разом із благодійниками вивезли 10 дітей. За попередньою інформацією, під час атаки мати 8 дітей була поранена, а мати ще двох загинула. Нагадаю, напередодні окупанти ударили дроном по рейсовому автобусу біля Білопілля. Загинули 9 людей. Унаслідок ворожої атаки в Обухівському районі постраждала ціла родина. Загинула молода жінка, її 4-річного сина госпіталізували із пораненнями. Дідусь та бабуся також у лікарні. Про це повідомила обласна влада. Зруйнований житловий будинок, пошкоджені ще кілька осель та повибивало вікна у багатоповерхівках. Зачепило будівлі комунального підприємства, закладів освіти та пошти. У Фастівському районі зруйновані складські приміщення та понівечені приватні будинки.
Ми там всі прижалися і все, пролунав вибух. Подивилися, що будинку немає, і вирішили піти в укриття в дитсадок. Ну, поки воно затихло там на пару хвилин, то ми успіли перебігти. Заскочили в дім, тільки успіли взяти сумку з документами.
Я перший була у хаті тут, а з малим. Ми обнялися, як перший вибух був. Далі ми пішли всі в погреб. Я завжди ходжу в погреб і їх тягну за собою. Потім син менший сказав: пошли, мамо, в садочок. Та думаю, не піду. Може, 10 штук дай пересидим не перший раз. Але він настояв, і я пішла в садочок. Слава Богу, всі живі. Сусідів дуже жалко, що постраждали, молода дівчина. Я не можу відійти.
Одна людина загинула через російські обстріли Донеччини, і ще 8 були поранені. Жертвою агресора став цивільний у селі Яблунівка. Серед постраждалих в Андріївці є дитина. А загалом під ворожим вогнем протягом доби опинилися 14 населених пунктів області, зокрема Мирноград, Костянтинівка та Білицьке. Руйнувань зазнали понад 60 цивільних об'єктів, більшість із них – житлові будинки.
167 бойових зіткнень за добу відбулося на фронті, найбільше на Покровському, Лиманському та Новопавлівському напрямках. Про це йдеться у зведенні Генштабу. Противник також атакував на Харківському та Куп'янському напрямках, штурмував на Оріхівському та проводив наступальні дії на Придніпровському напрямку.
На Курському напрямку минулої доби відбулося 14 боєзіткнень. Ворог завдав 15 авіаційних ударів, скинув 20 керованих бомб, здійснив 224 артилерійські обстріли, зокрема 3 з реактивних систем залпового вогню.
Щороку, у третю неділю травня, ми вшановуємо тих, кого радянська влада вбила або ув'язнила з політичних мотивів. У час великого терору утисків зазнали також українські митці, які увійшли в історію як представники розстріляного відродження. Одним із символів трагічних подій 1930-х років став Биківнянський ліс під Києвом. Це найбільше в Україні місце масових поховань жертв комуністичних політичних репресій. Точну кількість загиблих досі неможливо підрахувати. Десятки тисяч були розстріляні, сотні тисяч пройшли в'язниці, заслання, табори, а також були запроторені до психіатричних лікарень. Також 18 травня – День пам'яті жертв геноциду кримськотатарського народу. Цього дня 1944 року на світанку розпочалася примусова депортація кримських татар. Радянська влада звинуватила увесь народ начебто у зраді та співпраці з нацистами і наказала виселити з Криму. Майже за 3 доби з Криму вивезли близько 200 тисяч кримських татар. Депортацію проводили війська НКВД. Людей відправляли переважно до республік Центральної Азії. Багато кримських татар не пережили переселення та загинули. У 2015 році Верховна Рада визнала депортацію кримськотатарського народу геноцидом. Поляки сьогодні обирають президента у першому турі. На посаду змагаються 13 кандидатів, і це найбільше за всю історію країни. За даними соцопитування, жоден із кандидатів у першому турі виборів не зможе набрати понад 50% голосів, тому найімовірніше 1 червня відбудеться другий тур. Найбільше шансів потрапити до другого туру мають мер Варшави Рафал Тшасковський, який балотується у президенти від ліберальної громадянської коаліції прем'єра Дональда Туска, а також Кароль Навроцький, який формально є незалежним кандидатом, але якого підтримує правоконсервативна партія «Право і справедливість» Ярослава Качинського. Також вибори президента сьогодні проходять у Румунії. Це вже другий тур. На президентське крісло претендують лідер ультраправого альянсу за єдність румунів Джордже Сіміон та мер Бухареста Нікушор Дан. У першому турі Сіміона підтримали близько 41% виборців, а Дан набрав майже 21%. Зазначу, що це голосування відбувається через кілька місяців після скасування попередніх виборів та політичної кризи в країні.
Папа Римський Лев XIV офіційно вступив на свою посаду. Урочиста церемонія відбулася сьогодні у Ватикані. У своїй першій промові понтифік говорив про єдність церкви і сказав, що хоче служити вірянам через любов і єдність. Папа Римський пообіцяв захищати вчення католицької церкви та протистояти сучасним викликам. Він також розкритикував глобальну економічну систему, яка, за словами папи, експлуатує земні ресурси.
In questo nostro tempo vediamo ancora troppa discordia, troppe ferite causate dall'odio, dalla violenza, dai pregiudizi, dalla paura del diverso, da un paradigma economico che sfrutta le risorse della terra ed emargina i più poveri.
У наш час ми досі бачимо надто багато розбрату, забагато ран, спричинених ненавистю, насильством, упередженням, страхом перед відмінністю та економічною парадигмою, яка експлуатує земні ресурси та маргіналізує найбідніших. Зі свого боку, ми хочемо бути маленькою закваскою єдності, сопричастя та братерства.
Президент Володимир Зеленський разом із першою леді Оленою Зеленською зустрілася із папою Римським Левом XIV у Ватикані. Приватна аудієнція відбулася після офіційних урочистостей. До цього у своїй заключній промові на інтронізації понтифік закликав до справедливого миру в Україні. Володимир Зеленський подякував папі Римському за увагу до нашої держави. У Івано-Франківській лікарні відбувся аукціон, де на продаж виставили картини, написані військовими під час реабілітації. Завдяки продажу у лікарні планують придбати автомобіль із пневмопідйомником. На реабілітації перебуває чимало військових, які внаслідок травм пересуваються виключно на кріслах колісних. Тож завдяки спеціалізованому автомобілю можна буде возити військових у кінотеатри, на різні заходи і навіть на риболовлю.
Придбавши картину військового, подарувати йому можливість побачити місто, побувати на екскурсії чи на концерті. В обласній клінічній лікарні провели весняний благодійний аукціон, головними лотами на якому стали яскраві сакури, які напередодні створювали військовослужбовці. Анатолій Вяткін на реабілітації в ОКЛ уже 2 місяці. Внаслідок поранення під Покровськом йому ампутували ногу. Чоловік каже, як тільки потеплішало, часто виходять на територію закладу. Тож і вирішили на свіжому повітрі зайнятися творчістю.
Це я малював в виді тризуба, три дерева, що Україна переможе, так що все буде гаразд. Це морально трохи відволікло і потім і спалось гарно. Терапія дуже гарна.
Аж 3 авторські картини представив на благодійному аукціоні Іван Бурздуха. Малював сакури, каже чоловік, вперше та навіть захопився ними. Військовослужбовець з Київщини. Через скид з ворожого дрона чоловік проходить лікування у Франківську. Наразі він на кріслі колісному і межі лікарні поки не покидав. Втім, каже, наявність транспорту дала більше можливостей.
Допустим, кудись треба поїхати, далеко добиратися, плюс ці бордюри, вся ця фігня, блін, перешкоди тут конкретні.
Як кажуть, ЄПП, єдина полоса препятствия. А такі транспорти по-любому треба, щоб кудись звозити, допустимо, навіть в ту церквушку, чи в якийсь музей, чи на якийсь концерт просто відвести хлопців. А чим?
Придбати благодійні лоти на території лікарні зібрало чимало охочих. Переважна більшість – працівники медичного закладу. Одну із картин викупила спільно із колегами завідувачка гематологічного відділення ОКЛ Наталія Глушко. Жінка каже, сакура намальована руками військового, який пережив жахіття війни. Попри все, випромінює світло.
Що вражає, що це малював перший чоловік, а друге – людина, яка пройшла дуже тяжкі випробування, кров, смерті, страх і так далі. І скільки в душі він зберіг отих кольорів, отого щастя, отої весни. Це ми купили для відділу, і в нас в відділі лікуються важкі хворі, і їм також часто потрібно, щоб подолати страх, якісь переживання, багато якогось сонця, надії.
Усі, хто долучився до цієї ініціативи, зробили свій внесок у придбання автомобіля з пневмопідйомником. Нині, кажуть, у лікарні він є вкрай необхідним, адже на реабілітації перебуває чимало військових, які внаслідок травм пересуваються виключно на кріслах колісних. Тож спеціалізоване авто допоможе транспортувати їх у кінотеатр, на різноманітні заходи та навіть риболовлю. А отримані приємні емоції значно прискорять одужання ветеранів.
Це така машина, у яку зможе військовий, який пересувається виключно на кріслі колісному, заїхати і в гідних умовах, відповідно, бути транспортованим до місця події чи за якоюсь потребою. Міні-машина «Мерседес» коштує орієнтовно 600 тисяч гривень. Якщо у нас буде більша сума, то ми зможемо придбати більшу машину. Автобус, який також може перевозити людей з інвалідністю, там також можна розміщувати крісла колісні і просто брати більшу кількість людей.
Аби придбати авто для людей з інвалідністю, ініціатори прагнуть зібрати 600 тисяч гривень. Віталія Когуч, Андрій Гаргара, телеканал «Прямий».
Це усі новини на цю мить. Більше інформації знайдете у YouTube Прямого. Тож заходьте, підписуйтесь, щоб не пропускати свіжих відео і щоб знати більше завжди і всюди залишайтесь із Прямим.